Мовчить мер уже п'ять хвилин, бо це позачергова сесія. Розрахунок був, що Галина Михайловна не з'явиться. Аж з'явився ворог в тилу нашого очільника. І все сидить, думає, проводить, не проводить. Ті питання, які хотів протягти, видно, не виходить протягти. Не для ушей всіх. То вони мене силком тримали під дверима два рази і поприймав усе, що хотів. А зараз уже не виходить таким чином все. Мабуть, закриють сесію. Питання решта вже не важливі. Тут якесь одне ключове питаннячко єсть. Ось щось пише, переписується, наверно, з нюхачкою гичкою. Ну, так. Як ми по закону працюємо? Зібрав позачергову сесію. І все, і думає, зупинять чи проводить. Ну, може, для понта одне якесь питання зараз розглянуть. От так, шановна громада Переяслава. Чесний, праведний наш очільник із двадцятьма кримінальними провадженнями. Коли яка його сила візьме, і треба ж ще й повезло. Під час війни ще буде далі сидіти і жерти в корит. Я ось вам почну висвітлювати усі, скільки мільйонів у нас піде на проекти. Ем,
Що ви ждете?
Ну, розкажу, не буду зараз напинати мозги, бо я не готова.